Знайди собі місце, де ти зможеш розслабитись максимально, наскільки це можливо саме зараз. Ти можеш сісти або лягти, як тобі зручно. І коли ти це зробиш, дозволь тілу розслабитись. Ти можеш закрити очі або бути з відкритими, як тобі зручно. І зроби ще 2-3 глибоких вдиха і видиха. І дозволь тілу розслабитись ще більше, ще сильніше. І прояви той результат, якого ти хочеш досягти. Побач його, відчуй його саме сьогодні, саме зараз. Відчуй, як зміниться твоє життя, коли ти отримаєш цей результат. Побудь з цим. Що зміниться в твоєму житті, коли ти отримаєш цей результат? Дозволь всьому проявитись. І якщо цей результат є, і він тобі подобається, зараз відчуй, як цей результат пов'язаний з твоїм життям і, можливо, з життям людей навколо тебе, твоїх близьких, як зміниться все це поле, коли ти його досягнеш.
Як будуть почувати себе ти і твої близькі, коли ти досягнеш цього результату. Саме ті люди, які для тебе найважливіші зараз у твоєму житті. І відчуй, що в полі вже є можливість досягти цього результату. І є ті, хто знають, як це зробити. І також є щось, що, можливо, зараз заважає тобі досягти твого результату. Прояви це. Хай проявиться перед тобою, можливо, в твоїх долонях, а можливо, просто поряд. Те, що заважає тобі досягти твого результату. І дозволь також проявитися тому, хто знає, як це пройти, хто вже це робив. Можливо, це хтось, кого ти не знаєш, а можливо, це хтось знайомий, а можливо, це хтось з твого роду, або твої ангели, наставники світлих сил. Відчуй, як змінюється поле і проявляється той, хто може допомогти тобі досягти твого результату. Дозволь цьому відбутись саме зараз.
І, можливо, це не одна особа, а декілька. Прийми все, що зараз проявляється, всіх, хто готовий тобі допомогти. Можливо, хтось до тебе підійде, просто спостерігай. А можливо, ти відчуєш дотик або думка прийде від того, хто посилає тобі думку. І прийми всі можливості, які тобі потрібні для досягнення твого результату. Відчуй, як все змінюється. Прийми все, що сприяє досягнення твого результату. Дозволь собі дізнатись про щось трошки більше, ніж ти знав або знала до цього. Відкрийся новим знанням, можливостям, які тобі потрібні. І перед тобою або поряд проявляється те, що дозволить тобі досягти цього результату. Відчуй, побач. Або, можливо, ти будеш просто знати про це. Просто дозволяй всьому відбуватись, як має відбутись у найкращий спосіб для тебе.
Відчуй, як змінюється твоє поле на шляху досягнення твого результату. Приймаючи все, що зараз приходить, як би воно не виглядало, не відчувалося або не сприймалося б, якщо це все тобі во благо, на користь і на користь всім людям, які тебе оточують, відчуй це і прийми. І зараз збери всі образи, які прийшли, можливості, знання, розуміння, і поєднай їх з собою в один єдиний образ. Вклонися всім, хто проявився, всім, хто прийшов тобі допомогти, і повертайся. І коли з відчуттям вдячності, уклоном ти будеш готовий або готова повернутися з новими знаннями, розуміннями і баченнями для досягнення твого результату, зроби глибокий вдих та видих, відкривай очі і дозволь прийняти у своє життя все те, що буде сприяти досягненню твого результату. Подякуй всім, хто приймав у цьому участь. Прийми всі блага і рухайся з любов'ю далі у своє життя.